Хліб усьому голова. Цю народну мудрість підтвердять місцеві пекарі цими вихідними. Запашні короваї, рум'яні булки, рогалики і тістечка з різноманітним фруктовим начинням. В Івано-Франківську відбудеться свято хліба. Усі смаколики івано-франківці зможуть скуштувати просто неба. Свято хліба присвячене завершенню збору врожаю. Дійство відбудеться на майдані Шептицького. В програмі фестивалю театралізовані постановки, концерти, унікальні майстер-класи для дітей та дорослих, частування козацькими стравами тощо. У вересневих хлібних фестинах обіцяють взяти участь місцеві підприємства харчової промисловості, підприємці-хлібопекарі та кондитери. Кожен учасник матиме свій святково оформлений дегустаційний та презентаційний столи. Одночасно зі святом хліба очікується традиційна регіональна виставка ярмарок декоративно-ужиткового мистецтва «Прикарпатський вернісаж». Тут народні умільці презентують вироби народного промислу та домашніх ремесел.
На сьогодні у нас іде ну, близько двадцяти, але ми надіємося, буде більше двадцяти учасників це хлібопекарського і кондитерського напрямку. Це є і з нашого міста, і з області, і з нашого, і з регіону, і навіть, можливо, будуть гості зі Львова. На сьогодні разом у нас паралельно буде проводитися і Прикарпатський вернісаж, який практично вже стали вони якби тандемом працювати в цьому фестивалі. На Прикарпатський вернісаж ми очікуємо близько двохсот учасників. Ми його розмістимо, якщо фестиваль з хліба буде на Майдані Шептицького, де ми думаємо його спланувати, ми, так як і минулого року, то свято Прикарпатського вернісажу якби буде Низова і фортечна галерея «Бастіон». Оці три локації ми хочемо об'єднати в загальне свято. Сцена буде на Майдані Шептицького. Культурна програма, сценарій вже відшліфований, вже є.